Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею, і, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілеє язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. І тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, <clears throat> бо наблизилось Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх.
Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус усю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі.
Infermità nel popolo. Verbum Domini.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
За якусь мить ми почуємо проповідь папи Франциска, але е, зразу після читання Євангелія у цій Пресвятій Євхаристії в неділю Божого Слова ми теж побачимо обряд посвячення в лектори і в катехити. Отже, вже бачимо.
Si presentino i candidati al ministero dei lettori.
Нехай підійдуть ті, хто бажає служити лекторами.
John Fellows,
Зараз ми чуємо імена цих людей, які будуть посвячені в лектори.
Monette, Monette Tengonchang,
І вони, кожен з е, кандидатів відповідає «Ось я».
Romain Colombi e Si presentino i candidati al ministero dei catechisti.
Нехай підійдуть кандидати, які будуть служити як катехити.
Leona Confiol,
Here I am.
André Atokodigi,
Me voici.
Olga Carcur Castañeda,
Aquí estoy.
Alessia Evangelista,
Eccomi.
Virginia Franciosa,
Eccomi.
Vania Pirone,
І знову ми чуємо, як ці кандидати, які будуть посвячені в катехити, вони теж
Eccomi.
Norma Ramos.
відповідають «Ось я».
Here I am.
І, власне, цього року цей такий обряд встановлення катехитів і лекторів відбувається у Ватикані вперше. Адже минулого року тільки папа затвердив цей обряд, і поступово віримо те, що і в, в Україні будуть тексти доступні українською мовою.
Gesù lascia la vita tranquilla e nascosta di Nazareth e si trasferisce a Cafarnao,
Ісус залишає тихе та приховане життя в Назареті та переходить до Капернауму, міста, розташованого над Галілейським морем, місця популярного перехрестя різних народів і культур.
una città situata lungo il mare di Galilea, un luogo di passaggio, un crocevia di popoli e culture diverse. L'urgenza che lo spinge è l'annunzio della parola di Dio, che deve essere portata a tutti.
Потреба, яка його спонукає, це проголошення Слова Божого, яке має бути донесене до кожного. Ми бачимо насправді в Євангелії, що Господь заохочує всіх до навернення і кличе перших учнів, щоб і вони передавали світло Слова іншим.
Vediamo infatti nel Vangelo che il Signore invita tutti alla conversione e chiama i primi discepoli perché trasmettano anche ad altri la luce della parola. Vogliamo questo dinamismo che ci aiuta a vivere la domenica della parola di Dio.
Зрозуміймо цей динамізм, який допомагає нам пережити неділю Слова Божого.
La parola è per tutti.
Слово є для всіх, Слово кличе до навернення, Слово робить проголошувачами.
La parola chiama la conversione, la parola rende annunciatori. La parola è per tutti.
Слово є для всіх.
Il Vangelo ci presenta Gesù sempre in movimento, in cammino verso gli altri.
Євангеліє представляє нам Ісуса і постійному русі, який прямує назустріч іншим.
In nessuna occasione della sua vita pubblica egli si dà, ci dà l'idea di essere un maestro statico, un dottore seduto in cattedra.
Жодного разу у своєму публічному житті Він не дає нам натяку, що Він статичний вчитель, що сидить на катедрі.
Al contrario, lo vediamo itinerante, lo vediamo pellegrino, a percorrere città e villaggi, a incontrare volti e storie.
Навпаки, ми бачимо Його як мандрівника і паломника, який проходить містами та селами, зустрічає обличчя та історії, його ноги – ноги посланця, який сповіщає добру новину про Божу любов.
I suoi piedi sono quelli del messaggero che annuncia la buona notizia dell'amore di Dio. Nella Galilea delle genti, sulla via del mare, oltre Giordano, dove Gesù predica, c'era, annota il testo, un popolo immerso nelle tenebre.
У Галілеї язичників на шляху до моря за Йорданом, де проповідує Ісус, був, як зазначає текст, народ, занурений в темряву, чужинці, язичники, жінки та чоловіки різних регіонів і культур.
Stranieri, pagani, donne e uomini di varie regioni e culture. Ora anch'essi possono vedere la luce.
Тепер і вони можуть бачити світло. Таким чином Ісус розширює межі.
E così Gesù allarga i confini. La parola di Dio che risana e rialza non è destinata soltanto ai giusti di Israele, ma a tutti, a tutti.
Слово Боже, яке зцілює і підносить, не призначене тільки для праведників Ізраїлю, але для всіх.
Vuole raggiungere i lontani, vuole guarire gli ammalati, vuole salvare i peccatori, vuole raccogliere le pecore perdute e sollevare quanti hanno il cuore affaticato e oppresso.
Воно прагне досягти далеких, хоче зцілити хворих, хоче спасти грішників, хоче зібрати заблудлих овець і підняти тих, хто має втомлене і пригнічене серце.
Gesù insomma sconfina per dirci che la misericordia di Dio è per tutti.
Коротше кажучи, Ісус переходить межі, щоб сказати нам, що Боже милосердя є для кожного.
Non dimentichiamo questo.
Не забуваймо це.
La misericordia di Dio è per tutti, è per ognuno di me.
Милосердя Боже, воно для всіх.
La misericordia di Dio è per me.
Милосердя Боже для мене.
Ognuno può dire questo.
Цей аспект для, також для нас має фундаментальне значення.
Questo aspetto è fondamentale anche per noi. Ci ricorda che la parola è un dono rivolto a ciascuno e che perciò non possiamo mai restringere il campo di azione, perché essa, al di là di tutti i nostri calcoli, germoglia in modo spontaneo, in modo imprevisto e imprevedibile, nei modi e nei tempi che lo Spirito Santo conosce.
Це нагадує нам, що Слово – це дар, звернений до кожного, і що отже ми ніколи не можемо обмежити його сферу дії, тому поза всіма нашими розрахунками воно проростає спонтанно, несподівано і непередбачувано, шляхами і в час, які знає Дух.
E se la salvezza è destinata a tutti, anche ai più lontani e perduti, allora l'annunzio della parola deve diventare la principale urgenza della comunità ecclesiale.
Якщо спасіння призначене для всіх, навіть для найвіддаленіших і загублених, то проголошення слова має стати нагальною справою спільноти церкви, як це було для Ісуса.
Come fu per Gesù, non ci succeda di professare un Dio dal cuore largo ed essere una Chiesa dal cuore stretto.
Нехай не буде так, що ми визнаємо Бога з широким серцем, а будемо церквою з вузьким серцем.
Questo sarebbe, mi permetto di dirle, una maledizione.
Це було би якесь прокляття, перепрошую,
Professare un Dio di, dal cuore largo ed essere una Chiesa dal cuore stretto. Non ci succeda di predicare la salvezza per tutti e rendere impraticabile la strada per accoglierla.
щоб ми не були вузькі серцем. Проголошення царства, а
Non ci succeda di sapersi chiamati a portare l'annunzio del Regno e trascurare la parola, perdendoci in diciottotto attività secondarie, in altre discussioni secondarie.
не нехтуємо словом, розпорошуючись у багатьох другорядних справах, вчимося від Ісуса ставити слово в центр, розширювати межі, відкриватися на людей, народжувати досвід зустрічі з Господом, знаючи, що Слово Боже не викристалізоване в абстрактних і статичних формулах, а має динамічну історію, що складається з людей і подій, слів і вчинків, розвитку подій і напруги.
Impariamo da Gesù a mettere la parola al centro, ad allargare i confini, ad aprirci alla gente, a generare esperienze di incontro con il Signore, sapendo che la parola di Dio non è cristallizzata in formule astratte e statiche, ma la parola di Dio conosce una storia dinamica, fatta di persone e di eventi, di parole e di azioni, di sviluppi e di tensioni. Veniamo allora al secondo aspetto.
Тепер ми підходимо до другого аспекту.
La parola di Dio, che è rivolta a tutti, chiama alla conversione.
Слово Боже, звернене до кожного, закликає до навернення.
Gesù infatti ripete nella predicazione: convertitevi, perché il regno dei cieli è vicino.
Зрештою, Ісус повторює у своїй проповіді «Покайтеся, бо Царство Небесне близько».
Ciò significa che la vicinanza di Dio non è neutra.
Це означає, що Божа близькість не є нейтральною. Його присутність не залишає речі такими, як вони є, не захищає спокійного життя.
La sua presenza non lascia le cose come stanno, non difende il quieto vivere, al contrario, la sua parola ci scuote, ci scomoda, ci provoca al cambiamento, alla conversione, ci mette in crisi, perché è viva, efficace e più tagliente di ogni spada a doppio taglio.
Навпаки, Його Слово трясе нас, непокоїть нас, провокує до зміни, навернення, пробуджує неспокій, тому що воно живе, діяльне і гостріше усякого двосічного меча і розрізняє прагнення і думки серця.
E la parola di Dio discerne i sentimenti e i pensieri del cuore.
E così come una spada, la parola penetra nella vita discernere sentimenti e pensieri del cuore, facendoci cioè vedere qual è la luce del bene a cui dare spazio e dove si addensano invece le tenebre dei vizi e dei peccati da combattere.
Так як меч, слово проникає в життя, змушуючи розпізнати почуття і думки серця, тобто змусити нас побачити, яке є світло добра, якому треба дати простір, а де натомість збирається темрява пророків і гріхів, з якими треба боротися.
La parola, quando entra in noi, trasforma il cuore e la mente, cambia, ci porta a orientare la vita nel Signore.
Слово, входячи до нас, перетворює серце і розум. Там воно змінює нас, схиляє нас спрямувати наше життя до Господа.
Ecco l'invito di Gesù.
Ось запрошення Ісуса.
Dio si è fatto vicino a te, perciò accorgiti della sua presenza, fai spazio alla sua parola e cambierai lo sguardo alla tua vita.
Бог наблизився до тебе, тож усвідом Його присутність, зроби місце для Його слова і зміни, зміниш свій погляд на своє життя.
Vorrei dirlo così: metti la tua vita sotto la parola di Dio.
Я хотів би називати це так: підпорядкуй своє життя Слову Божому.
Metti la tua vita sotto la parola di Dio.
Підпорядкуй своє життя Слову Божому.
Questa è la strada che ci indica la Chiesa.
Це шлях, який показав нам, показала нам церква.
Tutti, anche i pastori della Chiesa, siamo sotto l'autorità della parola di Dio.
Всі також пастирі церкви, ми підпорядковуємося Слову Божому, не нашим смакам, схильностям і уподобанням, але єдиному Слову Божому, яке формує нас, навертає та вимагає єдності в єдиній церкві Христовій.
Non sotto i nostri gusti, le nostre tendenze o preferenze, ma sotto l'unica parola di Dio che ci plasma, ci converte, ci chiede di essere uniti nell'unica Chiesa di Cristo. Allora, fratelli e sorelle, possiamo chiederci: la mia vita dove trova direzione?
Отже, брати і сестри, ми можемо запитати себе, де моє життя знаходить напрямок, звідки черпає напрямок.
Da dove attinge orientamento? Dalle tante parole che sento?
Чи з багатьох слів, які я чую, або зі Слова Божого, яке мене веде і очищає?
Dalle ideologie? O dalla parola di Dio che mi guida e mi purifica?
Які аспекти в мені вимагають змін і навернення?
Quali sono in me gli aspetti che esigono cambiamento e conversione? Fino al terzo passaggio, la parola di Dio che si rivolge a tutti e chiama alla conversione rende annunciatori.
Нарешті третій аспект. Слово Боже, яке звернене до кожного і закликає всіх до навернення, настановляє провісників.
Parola si rivolge a tutti, chiama alla conversione, terzo, rende annunciatori.
Слово звертається до всіх і робить нас провісниками.
Gesù infatti passa sulle rive del lago di Galilea e chiama Simone e Andrea, due fratelli che erano pescatori.
Ісус проходить над берегами Галілейського озера і кличе Симона та Андрія, двох братів, рибалок.
Li invita con la sua parola a seguirlo, dicendo loro che li farà pescatori di uomini.
Своїм словом Він запрошує їх слідувати за ним, кажучи, що вчинить їх рибалками людей.
Non più solo esperti di barche, di rete, di pesci, ma esperti nel cercare gli altri.
Вже не просто знавці човнів, сітей, риб, але знавців шукання інших. Як у судноплавстві та рибальстві навчилися відходити від берега і кидати сіті в море, так само вони стануть апостолами, здатними плавати в відкритому морі світу, вийти назустріч братам і проголошувати радість Євангелія.
E come per la navigazione la pesca avevano imparato a usare la riva e la gente, le reti al largo, allo stesso modo diventeranno apostoli capaci di navigare nel mare aperto del mondo, di andare incontro ai fratelli e di annunciare la gioia del Vangelo.
У цьому полягає динамізм слова.
Questo è il dinamismo della parola. Ci attira nella rete dell'amore del Padre, ci rende apostoli che avvertono il desiderio incrollabile di far salire sulla barca del regno tutti quanti incontrano.
Воно втягує нас у сіть любові Отця і робить нас апостолами, які відчувають невгамовні бажання, щоб усіх зустрінути на човні царства.
E questo non è proselitismo, perché quella che chiama è la parola di Dio, non la nostra parola.
Тож це не є прозелітизм. Це хто кличе, це є Слово Боже, не наше Слово.
Sentiamo allora rivolto anche a noi l'invito ad essere pescatori di uomini.
Також давайте сьогодні почуємо запрошення бути ловцями людей. Давайте відчуємо себе покликаними самим Ісусом проголошувати Його Слово, свідчити про Нього в кожній ситуації дня, жити ним у справедливості та милосерді, дати йому плоть,
Sentiamoci chiamati da Gesù in persona ad annunziare la sua parola, a testimoniarla nelle situazioni di ogni giorno, a viverla nella giustizia e nella carità, chiamati a dare carne, accarezzando la carne di chi soffre.
піклуючись про тіло тих, хто страждає.
Questa è la nostra missione, diventare cercatori di chi è perduto, di chi è oppresso e sfiduciato, per portare loro noi noi stessi, ma la consolazione della parola, l'annuncio dirompente di Dio che trasforma la vita, per portare la gioia di sapere che Egli è Padre e si rivolge a ciascuno, portare la bellezza di dire: fratello, sorella, Dio si è fatto vicino a te, ascoltalo e nella sua parola troverai un dono stupendo.
Це наша місія – стати шукачами тих, хто заблукав, тих, хто пригнічений і зневірений, бо приносимо їх не, не себе, а розраду слова. Руйнівне проголошення Бога, який змінює життя, радість усвідомлення того, що Він є батьком і звертається до кожного. Брати і сестро, Бог наблизився до тебе, послухай Його, і в Його слові ти знайдеш величезний дар.
Fratelli e sorelle, per concludere, invitando a ringraziare semplicemente a chi si dà da fare perché la parola di Dio sia rimessa al centro, sia condivisa e annunciata.
Брати і сестри, на завершення я хотів би просто сказати дякую тим, хто служить, тому щоб Слово Боже знову ставилося в центр, ділилося і проголошувалося.
Grazie a chi la studia e ne approfondisce la ricchezza.
Спасибі тим, хто це вивчає і не поглиблює, і поглиблює це багатство.
Grazie agli operatori pastorali e a tutti quei cristiani impegnati nell'ascolto e nella diffusione della parola, specialmente ai lettori e ai catechisti.
Дякую душпастерським працівникам і всім відданим християнам у слуханні та поширенні слова, особливо до лекторів і катехетів. Сьогодні я настановляю на служіння деяких із них.
Oggi conferisco il ministero a alcuni di loro.
Дякую всім, хто прийняв численні запрошення читати Слово щодня і всюди.
Grazie a quanti hanno accolto i tanti inviti che ho fatto a portare il Vangelo con sé ovunque e a leggerlo ogni giorno.
І на сам кінець
E infine un ringraziamento particolare ai diaconi e ai sacerdoti.
особливо подяка дияконам і священникам. Дякую вам, дорогі брати, що даєте поживу Слова святому Божому народу.
Grazie cari fratelli, perché non fate mancare al popolo santo il nutrimento della parola.
Дякую за те, що взяли на себе зобов'язання роздумувати над ним, жити ним, проголошувати його.
Grazie perché vi impegnate a meditarla, viverla e annunciarla. Grazie per il vostro servizio e i vostri sacrifici.
Дякуємо вам за ваші жертви. Для кожного нехай буде втіхою і нагородою солодка радість сповіщення радості слова спасіння.
Per tutti noi sia consolazione e ricompensa la dolce gioia di annunziare la parola di salvezza.